Нових, тому що запущений виборчий процес, який там до кінця якого завершилося
Чи процес?
Я відповім.
3 тижні. І знову ще раз кажу, все це була абсолютна маніпуляція і ширма. Показати, що процес відбувається, зробити спеціально 2-3 кроки нереалістичні до виконання, абсолютно. Далі процес забовтати, як зараз. От тепер будемо притримувати розгляд комітетів, збиратися з фракціями, вирішувати, що робити, будемо шукати голоси, так? А караван собі далі йде до 17 липня, де потрібний результат. А для чого потрібен результат на сьогоднішній день банку? Я вам поясню, тому що фактично коаліції не існує, навіть на папері. Тобто ми, по суті, зараз в Верховній Раді нелегітимно працюємо, так? А це вже така звичка, а так довго тривати не може. І тих 5 чи 6 кандидатів від влади, які ми мали на цих довиборах відповідно виграти, і на яких є ставка, так, величезний ресурс, починаючи від фінансового до адмін, і мали закрити цю прогалину в першу чергу. Ось і вся гра. А допомогти цьому мають, безперечно, ЦВК, яке є ручним колегіальним органом, тобто органом при прийнятті рішення, знаєте, колективна відповідальність, у нас це колективна безвідповідальність, як показує практика.